Друзі, вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Тільки но прийшов у ліс, дивіться, в мене перша знахідка. Ех, як же я люблю, коли відео починається з такого шикарного білого гриба. Першого сьогодні у цьому поході перший мій красень. І взагалі перший гриб і перший красень. Ось такий, дуже гарний. Здалека його побачив. Ліс, як бачите, такий, що видно далеко. І такого грибка було важко не помітити. Ну що, будемо зривати цю красоту. Ох, який чудовий! Просто шикарний гриб. Такі гриби я люблю збирати. Ну, напевно, тут ніхто не ходив, тому що його 100% видивили би. Ну, але наперед говорити нічого не буду. Йдемо дивитися далі. 7 година ранку, в лісі ще трошки так темнувато, тому що сонечко ось там лише трошечки. Ось там видно на тих бучках молодих, що воно тільки-тільки піднімається. А я забираю цього грибка. Зараз його відчищу, але поки що йду подивлюся тут навкруги. Тому що ліс великий, ходити багато, тільки прийшов, знахідка є. Йдемо дивитися інші знахідки. Так, як бачите, цього я вже відчистив, ось такий вийшов. І знайшов ще одного молоденького. Теж суперський грибочок. Такі я збирати найбільше люблю. Ну, для маринування, в принципі, він би ще пішов. Якщо б ось так відрізати, можна було б його цілим ось так замаринувати. Ось в лісі пасмурно, його фокус погано ловить. Ну, але там буде видно вдома, подивимось. Зараз забираю, чищу і потроху пересуваюся по лісу, шукаю грибочки, бо краса шикарна просто. Не забувайте, друзі, ставити лайки і підписуватись на канал. Будь ласка, хто завжди мене дивиться, перевірте, чи ви все-таки підписані на мій канал. Ось так. Так, а зараз у мене просто шикарна знахідка. Зразу два гриби. Один у мене ось такий красивий, молодий. Ох, це грибок. То не краса, скажіть мені. Хо-хо-хо. Ось такий гриб один у мене. Другий більший. Ну, з другим будуть питання, чи він хороший, але на вигляд начебто непоганий. Ось так він між такими гілками поваленими виріс.
І зараз будемо його діставати. Корінець хороший, бачу вже. Так, гриб тверденький, непоганий. Ну і знизу також. Не скажу, що це ідеальний стан, але гриб у хорошому стані. Ось зараз треба його відчистити, слимачки повідбирати, десь, можливо, листя. І плюс два у мене такі гриби знову. Я ще ті навіть не поставив до рюкзака, тому що я їх просто носив в руках. Зустрів також двох грибників. Вони теж поки що нічого не назбирали. Ну як, щось там знайшли, але дуже слабо. Я тому вирішив не заморочуватися сильно і вирішив піти в інший бік. Хай вони там шукають. Ну. А зараз буду тут дивитися, якщо будуть цікаві знахідки, звичайно, що буду показувати вам. Дивіться, що знайшов. Знайшов два такі маленькі прямо на дорозі. І ось там іще один. Ну, я такого грибочка візьму. Ой, вони тут два. Ну, такі два візьму. Теж, вони хоч і маленькі, люди говорять, залишай їх, залишай. Минулого разу я залишив їх, здається, 6 або 7 таких, ще трошки навіть і більших. І ні жодного, жодного не було. Їх всіх хтось забрав. Ну, ось так. І вони не ростуть. Хай там хто що говорить, вони потім не ростуть. Ось такі грибочки чищу, забираю, шукаю далі. Зійшло сонечко, в лісі стало набагато веселіше. І грибочки ось так на сонечку почали показуватись мені. Ну, тільки один, <laughs> але і то нормально. Ой, який корінець у нього розвалюється такий. Ну нічого, то зараз повідрізаємо, слимачки повідбираємо. І буде супер. Ну як супер? <laughs> Не можу сказати, що такий гриб то є супер. Тут майже нічого живого не залишилося. Але корінця трошки і шапочки трошки буде. Ось так. Такий білий гриб. Зайшов ось на таке болото. Красота тут така. А між ним і потоком така невеличка галявинка, де ростуть білі гриби. Дивіться, яка в мене знахідка. Їх тут два, але зараз будемо дивитися, що в них зі станом. Цей начебто один непоганий. Ну, такий собі хороший гриб. Нічого поганого за нього сказати не можу. Він трошечки, звичайно, що вже погризаний, але це не проблема.
Цей буде, напевно, поганий, хоча зараз вирвемо його. Ну, такий собі, цей я брати не буду. Я би міг його взяти, але він такий вже дуже в поганому стані. Я його тут ось так викину і залишу. Ну, а цей грибок більш-менш мене порадував, тому що є непоганий. Ну, знизу взагалі такий хороший, молоденький ще. Трошки-трошки тільки пожовтів. Ну. Забираємо того гриба, шукаємо далі. Далі ми знову знаходимо прямо на місці. Дивіться, білий грибочок тут росте, а цього я знайшов ось там. Ось там, бачите, той ще, що я викинув. Ну, і зараз тут у мене ось такий молоденький. О, тулубанчик! Це сьогодні такий гарний тулубатий перший мені попався. Ну, ось скільки слимаків, бачите? Ще трошки і навіть паучок. Ще трошки його б геть-геть зігризли. Але я його знайшов. Тому він буде в порядку. Продовжую тут дивитися, можливо, на цій полянці буде ще щось цікавеньке. Та ж сама галявина і знову знахідка. На цей раз погризений конкретно. Але що? Зриваємо і дивимося, що з ним там знизу. Знизу більш-менш він ще в хорошому стані. Корінець також непоганий. Ось такий, всюди слимаки. Будемо їх зараз відбирати. Ну, шапочка зверху, доведеться з нею гарно поробити. Ну, це прям треба зверху все відрізати. Шкода, але грибок є грибок. Забираємо. Шукаю далі. Ось поміж цими буками. Начебто так пройшовся. Здається, грибів нема. А потім ще один кружок робиш і гриби знаходиш. Ну, так потроху хожу, вдивляюся. Грибів сьогодні трошки менше, як зазвичай. Але я зараз ще піду там у свої козирні місця. Якщо там не буде, то це буде, звичайно, неприємно, але дещо ми вже назбирали, дещо, можливо, ще знайду і буде хороший похід. Дивно мені, що час від часу знаходжу ось такі велетенські білі гриби. Ось там один уже геть зігнив. І такого знайшов великана. Якщо це, звичайно, білий. А, друзі, ось він чому ніхто його не взяв. Тому що це є не білий гриб. Ну, а зверху 100% білий, правда? Ось і таке буває. Угу. Ну нічого, шукаємо далі. Але цікаво, цікаво, бачите, я на 100% був впевнений, що це білий гриб. Ось так. Хто б так відрізнив, ось здалека, що то є не білий. І навіть боки, дивіться. Навіть боки, прямо як у білого гриба.
Опа. Яка м'якоть. Ось такий грибочок. Дивіться, якщо я не помиляюся, то це полубілий гриб. Він начебто повністю їстівний гриб. Але в нього такий запах, як старої деревини. Я десь за нього читав, мені здається, що там хтось писав, що після того, як його вживати, ну, як його зварити, то цей запах також залишається. Ну, напишіть у коментах, хто що знає про такі гриби, хто пробував. Відпишіться, буде цікаво. І наша постійна рубрика «Червоні мухомори». Ось такий ще в мене є, жовтуватий трошки. Маленькі вони, друзі, маленькі, знаю. Але я їх забираю, тому що я в ліс не прийду. Думаю, дні три та точно не прийду, бо білих грибів не багато і в мене вдома навалилася купа справ. Тому до лісу не маю часу йти, бо це далеко. І вони за цей час просто переростуть, тому заберу їх ось у такому вигляді. Ось така краса. <laughs> Дивіться, ну це дивно, так? Я тут збирав їх, а великого не бачу поряд. Ну, і таке буває. Ось який. Ну такий, во, то є гриб. То якраз білесенький, гарний, ідеальний. Бачите, ніякого знизу. Ні бруду, ні листя, нічого. Зараз ось трошки зверху ці комашки, деякі брудні місця заберу. І буде просто шикарний гриб. Ну, такий маленький, ну він дуже маленький, я знаю, що з ним робити. Я його залишу. Будемо надіятися, що сильно він не переросте. Ось так. Шукаю далі. Прямо із лісової дороги знаходжу ось такого червоняка. Уже не першого, це вже в мене другий. Але цей такий гарненький, думаю, вам покажу. Ось який чудовий грибочок. Продовжую тут заходити в березняк і дивитися вже тут білі грибочки. Думаю, що вони також будуть і також буде багато цих червоних. Ну, подивимося зараз. Ну, дивіться, що знайшов. Ото гриб, великан справжній. Ну, але стан у нього, звичайно, хотів би кращого, але є що є. На жаль, цього гриба доведеться тут і залишити. А шкода. Дивіться, яка коренюка. Ніжка, ніжка. Довга. Гриб був би хороший. Ну, нічого, йдемо далі. І не знаю, потроху спускаюся, не знаю, чи будуть ще знахідки. Зараз, якщо не знайду більше тут нічого, ще коло хати походжу, можливо, цікаво, щось вам там покажу.